Якщо ти щось просила, якщо щось чекаєш, чи почули вищі сили твої молитви, твої прохання? Твою молитву, твоє прохання почули та прийняли. Можливо, звернення було імпульсивним, але від самого серця, і це вищі сили прийняли. Тепер вони створюють можливості твоєї реальності, потрібен буде якийсь час. Того, що ти просила, що першочергово будуть втілювати. Гадаю, це приємна та легка зустріч з людиною, яка тобі потрібна. Для багатьох це чоловік, але ситуації різні, тому історії можуть відрізнятися. Людина прийде здалеку, несподівано, схоже, це спонтанний прихід і зустріч. Він не планував цього. І це початок твоєї історії, твого бажання. Чого попросити на Різдво? Про що ти, може, одразу не подумала, але це варто проговорити. А більше нічого просити не треба, і хвилюватися теж не треба. Події почали розвиватися. Хіба що попросити мудрості, побачити та прийняти дари завжди доречно.